А з понеділка Київ має бути заблокований. Це страйк знесе владу бандитів. На сьогоднішній день усі інші гасла мають бути зняті. Янукович має піти. Янукович має піти. Товариство! Товариство! На сьогоднішній день єдиний спосіб відправити його геть є солідарна позиція Києва і всіх інших українських міст. Ми маємо з понеділка заблокувати Київ так, як зараз заблокована ця Михайлівська площа. Ми, я звертаюся зараз, я звертаюся зараз до автомобілістів. Заблокуйте в понеділок центр української столиці. Я, звер... я звертаюся до українських студентів. Студенти, наших б'ють! Наших друзів-студентів сьогодні били руками, ногами і палицями. Понеділок півмільйона. Підкреслюю, всі півмільйона київських студентів мають бути на вулицю. Відомстіть цій банді за своїх друзів, за своїх дівчат. Виходьте на вулиці. Нічому. Студенти, понеділок вас нічому не научать. Вся наука зараз на площах. Виходьте і захищайте своє життя, свою країну, своє європейське майбутнє. Я зараз хочу звернутися до всіх інших. Я звертаюся, я звертаюся до спортсменів. Я звертаюся до спортсменів. Виходьте на площі і захистіть людей. Сьогодні нам потрібен чоловічий захист. Гуртуйтеся всі для захисту людей. Покажіть, що в цій країні є не тільки бандити, а справжні спортсмени, які вміють захистити своїх дітей, своє майбутнє, свою країну, свою гордість. Я хочу також звернутися до міліції. Сьогодні ви стали символом бандитизму. Я звертаюся до батьків, до родин, до дітей міліціонерів, принаймні міліціонерів Києва. Згадайте, за всі роки мого міністерства я жодного разу не кидав вас проти людей. Припиніть виконувати бандитські накази. Ви люди, ви кияни, ви українці. Припиняйте виконувати бандитські накази.
Я відразу обіцяю, публічно кажу, я знаю, хто віддав наказ учора. Я знаю, що віддав наказ. Я думаю, я думаю, ніхто не забуде того, що волю Януковича виконав наказ міністра Захарченка. Він має бути віддатий під трибунал. Ми не забудемо. Ми не забудемо. Друзі, не ганьба, тюрма. Ми ніколи, друзі, ми ніколи не забудемо, що начальник міського київського управління міліції в тому будинку, генерал Коряка, віддав такий самий наказ. Ми не забудемо, що заступник по громадській безпеці також був причетний. Ми не забудемо всіх командирів Беркута. Я не забуду. Я думаю, що ще не пізно схаменутися, зупинитися. Міліціонери, сім'ї, діти, гляньте, тут український народ. Зупиняйте своїх батьків, не відпускайте їх в тюрму, припиняйте виконувати накази банди. Ще одне. Я можу довго перечисляти, до кого я звертаюся, але тут, на площі, сьогодні, завтра, понеділок і до перемоги ми потребуємо всіх пенсіонерів, студентів, лікарів, вчителів, міліціонерів, всіх тих, хто не хоче жити по бандитським поняттям. Конституція сьогодні була затоплена кров'ю дітей. Я батько, мій син сьогодні також був задітий в дванадцять ночі. Я маю право казати вам, кличу всіх батьків, захистіть дітей, захистіть майбутнє, захистіть Україну. І ми це зробимо. З понеділка страйк. І цей страйк банду знесе. Банду геть!